Там, де гори й полонини, сонечком зігріті, лине слава України по всьому світу. Там, де гори й полонини, сонечко ласкаве, лине слава Україні, Україні слава!
Мене звати Ірина Коваленко, я директор концертної агенції «Садиба Мюзик».
Та не видно, куди ми без вас, берегині?
На жаль, Віталія Рябчуна, засновника і власника агенції, немає, але це спільна наша нагорода і нагорода нашої великої команди артистів, до якої входять більше двадцяти артистів народних.
Ми з берегинь нікуди. Українська класика. Зараз хор вийде.
До речі, я бачу Анатолій Демчук тут. Давайте поаплодуємо народному артисту України.
Народний артист України!
Це також член нашої команди. І взагалі на сто артистів, які співпрацюють з агенцією «Садиба Мюзик». І я низько кланяюсь усім тим людям, які разом з нами ми проводимо концерти, вже три тисячі шістсот концертів. І я хочу сказати, що я безмежно вдячна долі і всім тим людям, які співпрацюють з нами в великій кількості областей України, і всім тим глядачам, які донатять.
Там, де гори й полонини, сонечком зігріті, лине слава України по всьому світу. Там, де гори й полонини, сонечко ласкаве, лине слава Україні, Україні слава! Там, де гори й полонини, сонечком зігріті, лине слава України по всьому світу. Там, де гори й полонини, сонечко ласкаве, лине слава Україні, Україні слава!